Що тут у вас? У одиничок четвірка мечів. Четвірка мечів – це дайте відпочинок, будь ласка. Я втомився. П'ятниця, якось вже буде виснаження, захочеться вже відпочинку. Давайте подивимося, що тут. Да, закінчення, дивіться, мир, ну, закінчення циклу якогось, да, у вашому житті. Ой. Можливо, в когось якась конфліктна ситуація була, да, якась... Що це за... Ну, тут може бути, знаєте, як, вроді і закінчилося вже, і, як ото кажуть, зливайте воду, а якась будуть можливі якісь нюанси, і, можливо, якась конфліктна ситуація, та, яка потребує швидкого вирішення. Якось неожиданно може, несподівано випливти, знаєте, щось, що треба срочна робота, скажімо так. І треба його срочно вирішити. Сумісна співпраця, якось разом треба щось, якесь питання, якось треба буде ну, збалансувати, бистренько треба вирішити буде. А не хочеться. А ви вже заморені, у вас вже таке якесь, та не хочу я нічого, давайте перенесемо. Якась може навіть бути конфліктна ситуація. Недороблено щось. Уже як наче кінець, а ви треба щось доробити. Срочна якась робота, яка потребує от швидкого вирішення. У когось може бути так. А у вас уже виснаження, четвірка мечів, це вже так, знаєте, вже все, я вже батарейка заряджена на 10%, вже мигає, вже все. Тяжкий, можливо, в кого був тяжкий такий тиждень, що вже не хочеться нічого. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Одинички без конфліктів, бо у вас дійсно таке якесь виснаження, і, можливо, і фізичне, і моральне. І тому супротив, прояснення, оце воно забирає ще більше енергії, тому, можливо, там більш спокійно реагуйте на якісь такі несподівані сюрпризи, да, скажімо, у вашому житті. Будьте більш відсторонені. <laughs> Дякую, дякую. Все відчула таке і думаю, ні, треба це сказати. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Дякую вам, що ви зі мною. Ну, як завжди, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, четвірочки чи одинички, що все буде добре. Четвірочки просяться, що ж тут?